Ой, привіт, Вовчику, привіт, лисичко, і вам, дітки, привіт. Ох, і зима морозна цього року. Так, Вовчику, ох, і лапи мерзнуть. Що ж нам робити? Дітки, а давайте для Вовчика та лисички прикрасимо нові рукавички. Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами будемо прикрашати ось такі чудові рукавички. Дві жовтеньких і дві зелененьких, тобто пара. Адже ручок у нас дві і рукавичок у нас по дві. Одні рукавички будуть для лисички, а другі рукавички будуть для вовчика. Ну що ж, давайте подивимося, чим ми сьогодні будемо їх прикрашати. А прикрашати ми будемо ось такими чудовими різнокольоровими гудзичками. Погляньте, а чи вони відрізняються тільки кольором? Давайте ближче їх розглянемо. Подивіться, які різні-різні гудзички. Скажіть, вони однакові за розміром? Так, є великі, наприклад, ось такі. А є маленькі, наприклад, ось такі. А чим ще вони відрізняються, крім кольору та розміру? Так, вони відрізняються формою. Якщо ви уважно подивитесь, ми знайдемо не лише круглі, а є ще й такий квадратний гудзичок, і навіть у вигляді квіточки. Чудово! А якщо бути зовсім уважними, ми можемо побачити, що ще вони відрізняються кількістю дірочок. Скільки ось тут дірочок? Так, дві. А погляньте на цей гудзик. А тут? Так, чотири. А є ще гудзики, які не мають дірочок. Наприклад, ось такі або ось такі. Проте у них є ніжка, ось така. Бачите, як цікаво? Отже, ми будемо прикрашати наші рукавички гудзичками. Тож давайте готуємо рукавички, гудзички і будемо разом фантазувати. Спочатку ми прикрасимо з вами жовтенькі рукавички. Будемо викладати спочатку однією ручкою, а потім другою. Я буду викладати гудзички на наші хвильки. Вибирай будь-який гудзик будь-якого кольору, який тобі подобається, і викладай його ось так на хвильки. Можна вибирати великі, маленькі, можна вибирати кольорові або одного кольору. Фантазуй, це твої рукавички і твоя фантазія.
Так, яка чудова і гарна рукавичка для лисички. Як ти думаєш, вона їй сподобається? Я думаю, їй приємно буде носити таку гарну рукавичку. І квіточки додамо. Ох, яка чудова! Другу рукавичку ми прикрасимо іншою ручкою. Теж беремо пальчиками гудзички та викладаємо їх на хвильки. Ось так. Як гарно у мене виходить. Це не лише гарно, а ще й цікаво. Ось таку красиву рукавицю ми зробимо для лисички. Ось, і додамо ще одну квіточку. Чудово! Ось такі чудові гарні рукавички вийшли для нашої лисички. А тепер прикрасимо зелені рукавички для вовчика-братика. А зелені рукавички я буду прикрашати трішечки по-іншому. Ми будемо прикрашати одразу обома ручками і викладати будемо гудзички не на лінії, а між лініями. Беремо обома ручками гудзички і викладаємо. Ось так одночасно на одну рукавичку і на другу. Між лініями. Прикрашаємо далі. Будь уважним, це завдання виконуємо одночасно обома ручками. Не по черзі. Ох, поглянь, які чудові рукавички для нашого вовчика-братика. Тепер їм взимку не буде холодно, а ще й вони будуть дуже красиві. Ну що ж, на цьому наше заняття закінчилось. Обов'язково вдома теж спробуй прикрасити рукавички.